Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини! Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці ліквідували тридцять сім пожеж, сім з яких виникло в житловому секторі громадян, три на транспорті, п'ятнадцять у природних екологічних системах та ще сім інших. У місті Чернігів під час пожежі було травмовано жінку, яка отримала опіки кінцівок другого ступеня. Її було госпіталізовано до лікарні. Ймовірною причиною загорання стало коротке замикання електромережі. Піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня сорок три рази залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено тридцять два вибухонебезпечні предмети. Крім того, рятувальники двадцять один раз залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе і своїх близьких. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте сто один.